Це точно Шахтаря домашній стадіон? Це було гарно.
Плюс три та й плюс три.
Всіх вітаю! Ви на каналі Футбольний фанат. Сьогодні у нас буде доволі нетрадиційний влог, тому що сьогодні ми ні не на матчі Карпат, ні не на матчі Динамо.
Ми на матчі Шахтар ЛНЗ. Вас вітає Арена Львів. Матчем Шахтар ЛНЗ.
За кого ми сьогодні вболіваємо? А серед тих команд, що грають?
Я, наприклад, ні за кого. Підтримую ЛНЗ, але не прям вболіваю.
Карпати свій матч в цьому турі виграли, що дуже і дуже класно. Ми, на жаль, змоги на цей матч поїхати не мали. Ти, які в тебе емоції від перемоги вчорашньої?
Плюс три та й плюс три.
Сценарій цього відео мав бути дещо іншим. Ось, мали ми поспілкуватися з вболівальниками, але так сталося, що ми <laughs> приїхали дуже впритик, матч тільки почався. Ось, і, мабуть, ця ідея перенесеться на наступний влог, який буде вже з матчу Карпати Епіцентр, правильно?
Так.
Твій прогноз на матч Шахтар ЛНЗ?
Перемога ЛНЗ два три.
два три?
Так.
З таким великим, ну, доволі великим рахунком, великою кількістю забитих м'ячів.
Так.
Ну, я думаю, що або нічиєчка буде, або нічиєчка. Все, один, <laughs> один варіант прогнозу у мене.
Так скоро матч почався?
Оце? Оце? А, да.
Зніми їх, зніми їх.
Мужній воїн Ігор Федусов працював шахтарем. Дякуємо, Ігоре.
Це точно Шахтаря домашній стадіон?
Хорош, хорош! Зустрічати будемо сьогодні? Нормально. Кут. О! Знов розігрують, ти диви. А. Почіпляємося, ні? Давай, давай, давай! Ой! Відбір! Сюди!
Рахунок у матчі нуль один. М'яч забив гравець команди ел ен зе під номером сімнадцять Денис Кузик.
Шахтар розтягувати намагається, бачиш, вони прямо біля лінії намагають цей фланг розтягувати. Ух! Класно! Е, жов... Жовта не пасує? Аж наміру м'яч зіграти нуль. Бляха, ризиковано.
Гарний пресинг.
Поки розбивають. Але таке, вони і дуже класно вертаються. Вже тридцята хвилина, Шахтар по воротах бив?
Ні.
Я теж не пригадую. Це називається грамотний автобус.
Не.
Я десь зверху, мабуть. Хорош! Чекай зараз. О! Давай, давай, вставай, вставай.
Між ножки пропустив.
Хорош! Хорош! О!
Ебать сейв гарний.
Поки триває перерва в матчі, нагадаю вам за підписку на канал, тому що кількість глядачів суттєво збільшилась за останній час і хотілося б, щоб кількість підписників теж не відставала. Дякую.
Ух ти що! Як на велосипеді. Переводь та ж! Не побачив. Бляха. Ну поки перший тайм продовжується, таке відчуття. Ну нічого складного. Розпасовують, один витягує, інший відкривається і все. Ай! Трошки бракнуло. О, слухай!
То було гарно.
Що таке? Рибай, вали! О, ні, ну різних порядку. А там можна було направо віддати, він теж трішки цей. О, ні, ну поки ЛНЗ перегризають, як тільки можуть. Боротьбу виграють, підбори виграють, контратаки майже ідеальні. Майже. Та бляха. А. Грибай! Дальня, дальня!
Ні, гарно, Влада. О! Та, блядь. Чуєш, навіть воротар прибіг. Слухайте, після бою кулаками не махають.
Матч завершено. Дякуємо командам за гру. Футбольний клуб «Шахтар» вдячний кожному.
Що ж, якось так, в принципі, ви все бачили. Насправді, воно так стається, коли від матчу чогось великого не очікуєш. Стається зовсім навпаки, і сьогодні десь так сталося. Емоції приємні, тому що особисто мені завжди приємно, коли Шахтар програє ще й таким чином.
Насправді я трішки інакше очікував від цього матчу. Я очікував п'ять нуль, але трошки в іншу сторону. Не очікував від оцих Черкас. Але зіграли дуже достойно. Навіть не то, що достойно, вони зіграли зірково, легендарно. Цей матч увійде в історію, як казав Олег. <laughs> Цитую його трішки, не знаю, що казати.
Це хуйня.
Гарний матч. Я казав, що ЛНЗ виграє, ЛНЗ і виграло. І зараз я добавлю те, те, що я хотів сказати. Ти можеш то вирізати, можеш лишити.
Що ж, далі нас чекає два матчі збірної. Сподіваюсь, ці матчі не стануть багатостраждальними, якими стали два попередні. Ось, два матчі збірної, потім відновлюється чемпіонат. Тому дивіться футбол, вболівайте за своїх і на все добре. Побачимось.